От якби був такий арт-експрес, який би привозив художні матеріали українським художникам на огляд. Вау, такий експрес вже є. І сьогодні я отримала новенькі фарби кольори Роса від Арт-Експрес Україна. Я вже зробила викраску на дот-карті. Дуже сподобались мені ці кольори. Я хочу не просто їх вифарбувати на великому форматі, а порівняти з тими фарбами, які в мене є від інших виробників. Вони будуть на інших пігментах. Так? Моє відео буде відрізнятися від огляду інших художників тим, що я буду підбирати фарби інших виробників з іншим пігментним составом і показувати, як можна замінити ці дорогі імпортні фарби нашими фарбами Роса і отримати приблизно той самий відтінок. Не гірше, не краще, просто схожий. Але у Роси вийшло два нових кольори, яким я не підібрала аналог у інших брендів. Це було дуже приємно отримати щось взагалі таке нове. Тому для цих кольорів я буду змішувати фарби вже на папері <laughs> і намагатися імітувати той відтінок, який нам намішали на фабриці. Перша фарба, з якої ми почнемо, це Burgundy Red. Всі пігменти я тут понаписувала і назви, щоб, коротше, це не повторювати. Я беру зубочисткою, одразу трошки розмішую, щоб там не було зв'язуючого, і наношу на папірчик. Дуже класний насичений колір. Я, до речі, дивилася, які пігменти в мене є у фарбах, і цього PR177, це, здається, антракінот червоний, в мене нема в жодній фарбі. Не в Daniel Smith, ні в яких інших, її просто немає. Не знаю, чому я її <laughs> досі не купила, бо фарба, в принципі, да не в принципі, а взагалі дуже гарно виглядає, дуже насичено бордовий колір. Цікаво, чи стане він блідий. Ну, понятно, що стане, але наскільки він стане блідий, коли висохне. Побачимо. Ось така фарбочка. Так, Violet Quartz. Фіолетовий цікавий колір. Я фіолетові дуже люблю, тим паче, якщо вони гранулюючі. Зараз подивимось, як він виглядає у роси.
Ого, який насичений темний колір. Але це коли багато фарби і мало води. Зараз подивимось, як він буде розходитися по паперу, якщо додавати більше води. Там якась грануляція ж має бути і розпад по кольору, бо, бачите, тут декілька пігментів у складі. Так, сутінковий фіолетовий. Напевно, це була спроба Роси створити щось схоже на Moonglow. І ми зараз подивимось, що саме вони зробили. Бо не факт, що вони намагалися зробити абсолютно те саме. Я думаю, що в них є фантазія створити свою версію фіолетового темного кольору для тіней. Він доволі схожий на Caput Mortuum, але, бачите, склад тут зовсім інший. Ну, не зовсім, там в Caput Mortuum теж є 101, PR101. А він доволі покривистий. Покривистий. І я вже бачу класну грануляцію. Мені особисто подобається малювати саме фарбами з грануляціями, бо вони вже створюють фактуру на папері, і картина вже виглядає цікавіше. Так, кобальт коричневий. Ця фарба мене дуже сильно зацікавила через грануляцію і через ніжний коричнево-сірий колір. Я таке теж люблю. Зверніть увагу, що невеликої кількості фарби вистачає на те, щоб покрити такий простір паперу. Дивіться, як цікаво він розпадається на декілька відтінків, на блакитний та червоний, але все ж таки залишається коричневим. Блін, мені він дуже подобається. Ні, це не червоний, це такий зелений. Або це PG26, це, здається, оксид хрому. Дуже гарний. Просто вау, дуже красива грануляція і розпад на колір.
Карбоновий жовтий. Цей колір, напевно, мене найменше зацікавив, коли я про нього дивилася, бо я ні жовтий, ні чорний не люблю, я менше такими кольорами малюю. Але подивимось, що нам запропонувала Роса. Поки що я бачу тільки чорний, тобто це карбон. Але що буде, якщо додати більше води? Ми зараз маємо побачити грануляцію і проявлення жовтого кольору. Дуже цікавий. Не скажу, що це мій фаворит, але він реально дуже гарно виглядає, незвичайно, скажімо так. І для, напевно, всяких пейзажів чи дерев це може бути дуже цікавий варіант. Зелений кварц. Я взагалі обожнюю зелені кольори і знаю, що їх можна намішувати, але я обожнюю їх купувати. Подивимось, що за новий рецепт, що за зелений кварц від Роси. Клас, боже, яка краса! Можна я весь світ зеленим розмалюю? Мені дуже подобається цей колір. Він і яскравий, і ніжний одночасно, і насичений, тобто великий перепад по тону можливий, і такий свіжий весінній жовтенький пігмент дає. Ну, коротше, це мій улюблений колір <laughs> в цій палітрі, дуже подобається. Ще один зелений, королівський зелений. Текс. Ого, багато як фарби, ну, зараз подивимось. О, який насичений. Боже, це теж краса. Дуже темно-зелена краса. Шикарнючий колір.
Цікаво, він не гранулюючий? Де він там написано, гранулюючий чи ні? Ні, наче ні. Ще два кольори: пруський синій і ще один колір королівський синій, але його поки що немає в наборі, не розлили його по тубам. Тобто ми їх подивимося трошки пізніше. І бронзовий. Ось такі кольори я підібрала, щоб порівняти їх з Burgundy Red. Це Бордо від Daniel Smith і перманентний краплак з фіолетовим. Бордо від Daniel Smith набагато більш фіолетовий. А краплак від Rembrandt більш схожий. І поки що він доволі яскравий. Подивимось, як він буде виглядати при висиханні. Так, для порівняння фіолетового кварцу я взяла аметіст від Daniel Smith і аметіст від Anis Watercolor. Аметіст сухенький. Так, Daniel Smith набагато холодніший, без рожевого підтону і там блисківки. Тобто з цих двох кольорів аналогів Anis Watercolor більше схожий на росу. І, в принципі, роса мені тут подобається найбільше з цих трьох кольорів. До сутінкового фіолетового я підібрала перелін фіолетовий і п'ємонт. Це взагалі інші пігменти. Але ми подивимося просто найбільший варіант, найбільший схожий колір, який можна отримати. Це взагалі в мене засох. Я довго дивилась на свої викраски, і я не знайшла взагалі нічого схожого на цей колір. Тому візьму просто хоча б щось приблизне і хоча б гранулююче. Це махагоні коричневий від Шмінке. Да. Ух.
Він набагато більш коричневий і теплий, але я думаю, якщо до нього додати блакитний пігмент, хроміум оксид, то він може теж стати дуже схожим на цей колір. Ми так, в принципі, і зробимо зараз. Виявилось, що PG26 – це кобальт зелений середній. Зараз ми його сюди додамо і спробуємо змішати і подивитися, чи буде у нас хоча б трошки схожий колір. Бачите, він дуже сильно змішується і не так розділяється на гранули, як у роси. Набагато більш насиченіший. Коротше, таке <laughs> великий кусок моху в мене вийшов. А карбон жовтий. Я теж довго шукала, який може бути колір, хоча б трохи схожий на карбон жовтий від Роса, і нічого не знайшла, тому азо-жовтий і гематит, щоб досягти такої грануляції. Гематиту треба дуже мало, бо він прям сильний. І щоб додати PR110, я добавлю палену сієну. Сієну палену. Ой-ой-ой. Що буде? Не знаю. Я взагалі боюся з чорним <laughs> кольором змішувати фарби, бо вони одразу стають якимись трошки дивними для мене. Можливо, тут треба більше чорного, щоб хоча б наблизитися до сутінкового чорного, який пропонує нам Роса.
Напевно, в мене дуже багато жовтого вийшло, тому він в мене більш <laughs> життєрадісний, а тут такий реально сутінковий. Що буде, якщо я його серветкою трошки жовт заберу? Все одно доволі радісний, жовтий. Але мені, чесно кажучи, він подобається більше. Тут такий темний. Ну, чи я просто такі не використовую кольори, тому він мені не так цікавий. Зелений кварц мені найцікавіший і нічого схожого я теж не знайшла. Найближче, що було по кольору схоже, це Каскад Грін від Daniel Smith і Серпентін від Daniel Smith. А цей же колір щось середнє між ними, і тому воно дуже цікаве. Тому я так і зроблю. Трошки змішаю, трошки додам каскаду. Ой, що це я не зубочистками, а прям так із туби по-багатому. Каскад буде більш блакитненький, а серпентин буде більш жовто-зелений. Але якщо їх змішати, буде якраз оцей зелений кварц. Але від Роси він вже є готовий і набагато дешевший. Тому, коротше, знаєте, що треба купувати фарби Роса, підтримувати нашого вітчизняного виробника. Отака краса виходить. Так, Royal Green. Дуже теж цікавий колір. Він мені був схожий на перелін зелений, але набагато яскравіший. Так, тут все ж таки набагато темніший колір, і якщо б додати до нього фталоціан, то буде якраз той, що треба колір. Ось мій яскраво-блакитний від Роса, він у мене тільки в такому виді є. І якщо його сюди домішую, То він якраз приблизно створює такий колір. Але набагато краще купити вже готовий. Тим паче такий колір, я впевнена, буде користуватися популярністю при створенні різних пейзажів, моря, всякого такого. І не треба купувати перелін зелений від Daniel Smith. Хоч мені дуже подобається цей колір, але я їм доволі рідко користуюсь. А тепер вифарбую два кольори, які мені залишились, а які не влізли у верхній ряд. Берлінська лазур. Цей колір в мене є і від Daniel Smith, і від Rembrandt. Ну і тепер буде від Rosa. Бо чому б ні? Насичено яскравий синій колір, дуже темний, тобто це дає можливість робити тоновий перехід від темного до дуже світлого. Давайте порівняємо, як виглядає цей самий колір в інших брендах. Чого ти вже такий сухий? От що робити, коли фарби сохнуть? І ти не встигаєш іми малювати так інтенсивно? Хоч нащадкам передавай. Заповіт на 200 фарб Daniel Smith і Rembrandt. Угу. І Rosa також. А Rembrandt набагато більш рідкіший. Ой. Бачите, колір взагалі дуже-дуже схожий. Daniel Smith трошечки густіший, але він був сухий, тому можемо, напевно, на це списати. Чи є сенс купувати фарби в раз 5 дорожчі, якщо можна купити Росу? Ну, ви самі відповідь знаєте на це питання. Так, ще один синій, який ще ні в кого його немає, але він вже є в цій палетці. Royal Blue. Він доволі схожий на ультрамарин, але такий трошки, я не знаю, тепліший, наче в нього трохи рожевого додали. Я пам'ятаю, що я бачила у Шмінке такий колір, який був, називався Фраголіно. <laughs> Зараз треба погуглити. Знайшла Фра Анджеліко в ім'я художника, який малював таким блакитним кольором вбрання святих людей.
Зараз давайте порівняємо з ультрамарином синім. Цікаво, як воно все-таки виглядає. Ультрамарин спектральний. Зараз подивимось, чи він відрізняється від цього нового кольору. Ну, звісно, він відрізняється, але наскільки він відрізняється, чи є сенс купувати його також. Да, відрізняється. Цей ультрамарин трошки фіолетовий, а також, якщо ви помітили, він гранулюючий, а цей взагалі не гранулюючий. Тобто можна сказати, що це версія ультрамарина без грануляцій і трошки тепліший. І останній колір бронза. Ой. Я люблю металіки, мені подобається декоративність в роботах. І я рада, що з'явився бронзовий колір від Роси, і не треба купувати там оці шмінки. Бо, в принципі, чому б не мати якісний аналог українського бренду. Класний колір, доволі криючий. Я б не сказала, що він саме бронзовий, а більш такий рожевий. Можна сказати, що бронзово-мідний. Ніяких аналогів до нього в мене нема. Я дуже задоволена результатом. А завтра покажу, коли воно все висохне, як воно виглядає в сухому виді. Чи є якась різниця від фарб при висиханні. Я завершила огляд фарб. Тепер я чекаю, поки вони все висохнуть. І завтра вам покажу, як вони виглядають в сухому виді. Блін, потікла трошки фарба. А ви мені напишіть, будь ласка, яку фарбу ви хочете купити, яка вам не сподобалась, чи ви готові купити весь набір цих нових фарб, бо чому б і ні, я б купила. І що ще? Напишіть, будь ласка, якщо цей огляд був інформативний і ви дізнались щось новеньке про українські фарби і в порівнянні з іноземними. Тепер прийшов час малювати. Я не знаю, чи намалюю я щось сьогодні і додам в це відео, чи зроблю це окреме відео. Коротше, дякую вам всім за увагу. Чекаю ваші коментарі, підписочка і все таке. Дякую вам за підтримку українських художників.